Друзі, всім великий привіт, польський магазин. І покажу вам, що тут є. Що ще можна сказати, залишилось після свят, але я вам скажу, що завжди можна прийти і купити смачненьке. Дивіться, ось такий сальтісон по 140 гривень за кілограм з огірочками йдуть. Я вже його брав, мені дуже-дуже сподобався. 140 гривень за кілограм з огірочками. А є такий самий подібний, але без огірків. Кому не подобається без огірочків, можна взяти без огірків. Ось такі за 135 гривень за кілограм без огірків. Індичий сальтісон по 215, теж дуже смачний. Ось такі порційні 400 грам, 53 гривні. Теж виробництво Польща, сальтісон. На канапку, до канапок, як я кажу. Тут навіть написано, бачите, канапковий. Тут такий вже, бачите, трошки пожирніший, вже більше тут такого сала. Тут він по 135 гривень за кілограм. Але дівчата можуть відрізати вам, скільки вам потрібно. Ось такий м'ясний хлібець з часником. Ціна його 65 гривень за пів кілограма. Його можна куштувати як і теплим, так і холодним. Також тут дуже великий асортимент різної рибки смачної. Рибні пресерви є. Навіть ось такий смалець за 17 гривень. Я дуже любив смалець, знаєте, з чорним хлібом. Є ось такі великі упаковки тунця 215 гривень. І навіть ще трохи більше, ось такі кілограмові.
Також великий вибір сиру, різного-різного. Моцарела, президент, ой, мій самий улюблений, 65 гривень. Президент, тут також все на вагу теж було нарізано. 52 гривні ось такий сир президент можна взяти. А швидко говорю, тому що відкрив холодильник. Так, камамбер 43 гривні, тут 120 грам. Ось такі сири по 400 грам ідуть, 140 гривень. Тут йде пів кілограма 140 гривень. Гауда, золотий мазур 120 гривень. Ну і велика упаковка, звичайно, ось така 800 грам, здається, 280 гривень. Зараз уточню ціну, вам скажу. 280 гривень, да. І кілограмовий теж отакий великий, можна теж взяти. Гауда кілограмовий за 280 гривень. Так, масло. Можна взяти масло хорошої якості, польське. 45 гривень. Ну, це масло взагалі дуже хороше. Пальма, пам'ятаєте пальму? Пальма 33 гривні. Так, як ці намазанки, пам'ятаєте, в АТБ я завжди показую їх. В АТБ, звичайно, вони трошки дорожчі. Тут їх можна взяти за 35 гривень лацяти. Звичайний і з травами. Ну і, звісно, оці ласяти за 28 гривень в АТБ вони теж йдуть дорожчі. По 38, здається, в АТБ, тут можна за 28 взяти. Як то кажуть, не у всіх містах є такі магазини. Добре. Також акція на Хелманс по 45 гривень зараз Хелманс. Дивіться, дуже хороша ціна. І майонез самий такий, знаєте, мій любимий з дитинства. Пам'ятаю, мама приносила такий майонез, різала ковбаску на олів'є такими смужками. І я вмокав ці смужки в цю банку з майонезом і так собі смакував. Дуже смачний оцей Хелманс. Я пам'ятаю ще з дитинства його. І, до речі, бачите, зараз хороша ціна.
Акція теж на щось. Що це у нас така рибка? Подивіться, 75 гривень. 75 гривень ось така рибка. Ось така баночка оселедця. Так, також я брав ось такий оселедець. Дуже мені смакує з муштардою. Ось цей. Там тут іде з муштардою, ну, з гірчицею. І ще йдуть в майонезі. По 35 гривень за упаковку 300 грам. Так, також ще отакі є. Не хочу брати, бо руки будуть жирні. 110 гривень. Оселедець за пів кілограма. Так, до речі, я рибку точно візьму цю. Дуже смачна. Я в Новусі брав її, ще коли в Ірпіні брав цю рибку по 78 гривень. Тут за 35 зараз можна взяти в акції. Дуже хороша ціна на великі банки, якщо брати великі упаковки. Оливки є чорні і є зелені, 85 гривень за велику упаковку без кісточок. У мене там закінчується, хочеться теж взяти, але навіть не знаю, що брати. <laughs> Хочеться і рибу, хочеться взяти, і майонез хочеться взяти, хоча не знаю, чи мені майонез потрібний, але ціна хороша. Ну, оливки, мабуть, пізніше візьму. 85 гривень. Дивіться, які цікаві ці огірочки, грибочки. Так, тут у нас йдуть ось такі великі маслини, 139 гривень, чи оливки, як їх в них правильно називаються. Величезні такі. Мабуть, вони теж будуть дуже смачні. Я таких великих ніколи не їв. Так, ось є менші банки по 32 гривні. Вялені томати є. Оця дуже хороша штука. Я брав цю пасту до рису. Ну, можна, звичайно, до макаронів, але вона теж до рису дуже-дуже смачна. Так, 55 гривень коштує зараз. Так, це у нас щось таке нове, я не бачив в цьому магазині. Мішанка балканська. Ой, до речі, цю мішанку можна навіть з рисом перемішати. Теж буде смачно. 29 гривень за 400 грам — це дуже хороша ціна. До речі, теж можна її взяти, відкрити, воду злити і вже готова їжа.
З горошком, з горошком. Ага, оце з горошком іде, а оце балканська, а це з горошком. Може, навіть балканську візьму. Оцю з балканську точно треба взяти. Це такі як суміші, розумієте? От в заморозках, да, ми бачимо, там в заморозках ідуть по 400 грам. Це такі самі, тільки в банці. І ціна дешевша. Так, ну, звичайний паштет популярний. Всі його беруть, 32 гривні зараз він. Так, шинка 95, 455 грам. Томати. Томати, банка томатів 29 гривень. Так, тут у нас ідуть, я навіть не знаю, з макрелі, томати філеті. З макрелі? Макрель. Ага, понятно. 65 гривень, 300 грам. Це теж, мабуть, дуже-дуже смачненьке. І ціна хороша, 65 гривень за 300 грам. За цю консерву не шкода віддати таку ціну. Так, а тут у нас що йдуть? Шпроти в соусі помідоровим. Теж 300 грам, але ціни не бачу. Макову начинку я брав не раз. 75 гривень. А це велика банка, і з нею я робив дуже смачні налисники. 850 грам. Оце я хочу взяти, але теж не знаю. Як заходиш в цей магазин, зразу все потрібно і все хочеться, <laughs> друзі. Я вам чесно скажу. Так, дуже тут теж великий вибір різних шпрот. Ось шпроти. 34 гривні, 160 грам, 57 шпроти. А ось і ціна на ці шпроти Посейдон 65 гривень. Але тут 300 грам. Це велика упаковка. Так, а ось ця. Угу. До макарон, а оце до рису, да. Це що я брав. Теж дуже вам раджу спробувати до рису. Навіть рис просто відварили, перемішали. Дуже-дуже смачно. Дуже смачно цей соус. 55 гривень. Молоко кокосове, пюре мангове, гуляш 49 гривень. Різні консерви, паштет. Це все можна взяти в магазині.
26 гривень горошок, а кукуруза 33. Оселедець по-гданськи 45 гривень. Великий вибір, як кажуть, гербати. Мінутка 57 гривень коштує, там 100 пакетів. Так, швілка. <laughs> Не прочитаю по-польськи. Теж 100 пакетів. Так, гербата зелена, теж чорна. Ліптон навіть з'явився якийсь, дивіться, цікавий, 48 гривень, манго. Чорна порічка. А це Ліптон трускавковий і рамбамбар. Так, 48 гривень теж. Скільки тут? 20 пакетів, добре. А сам це 45 гривень, теж 100 пакетів, вершки. Какао Nescafe Classic 89 гривень. Капучино різноманітні. Можна вибрати різні капучино за смаком. Багато різного. І мій навіть сухий чай є. На холодне і на зимне, і на гаряче, як кажуть. Дивіться, навіть інка є, пам'ятаєте інку? <laughs> 45 гривень інка коштує. Так, ну звичайно ж, макарони, паста. Куда без баріли і спагетті. 37 гривень. 38. Тут цілий кілограм. Здається, якщо я не помиляюсь. Пів кілограма спагетті. До речі, вони, бачите, під номером йдуть. Тому що зараз є різні по тонкості. Ось такі кольорові теж цікаві. Пів кілограма 65 гривень. 20 гривень 400 грам сіті паста. Тоненькі-тоненькі спагетті.
Великий вибір різноманітної кави. Я не кавоман, тому за кавом нічого не пораджу. Дивіться, Якобс 195, не знаю, чи це дорого, чи дешево, пів кілограма 195. Які там ціни зараз в магазинах на Якобс. Навіть жокей є. А я навіть не пам'ятаю, чи я жокей не бачив у тебе останнім часом взагалі. 225 грам жокей, 112 гривень. 128 пів кілограма. Кава Старого Львова 97. Арома 110. Роджинка, Роджина, Роджина 145. Це польська, да? 590. 110. 60. Далмайер 220 вже. 210. І в зернах. Дуже великий вибір в зернах. Ще залишилися солодощі, які вже можна взяти зі знижкою. Ось така велика, велика коробка. Це, мабуть, цукерки. Да, тут цукерки, так що попереду ще свята. І дивіться, які тут цукерки. Ще можна когось прийти привітати.
Чудово так зібрали. Цікаво теж на подарунок. Різноманітні трюфелі. Багато великий вибір різної мілки з різними начинками по 35 гривень маленькі і 89 гривень можна взяти велику плитку мілку. Студентська. Кіндери дитячі, Харібо з колою смачні, дуже смачні. Марципани, дуже смачні марципани, колись брав в Ашані. Теж мені сподобалися. Тоблерони по 53 гривні. Тоблерони, дуже хороша ціна на тоблерони. Ось така пляшка. Пляшка з шоколадками, з цукерками. З різноманітними. Тут і Баунті, і Снікерси, і Твікси, і Milky Way. А мені таку передали в минулому році в посилці. Надзвичайно крутий подарунок. Ну що ж, друзі, треба відходити, відповзати від цих смаколиків. Добре, тоді всім економних покупок. Магазин знаходиться в Дрогобичі по вулиці Лесі Українки. Всім гарного та мирного неба. Всіх до зустрічі, всім пока.